Слава Господу! У нас фінансове служіння. Ви знаєте, що Господь говорить? Господь говорить в своєму слові, що Він спасає кожного із нас в кожній сфері нашого життя. Алілуя! І Він є нашим захистом в скрутний час. Алілуя! Розгорнімо, будь ласка, 37-й псалом. Є дуже прекрасна істина. Алілуя. 37-й псалом, 13-й вірш. Але Господь посміється над ним, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Я б хотів би, щоб ви звернули свою увагу на те, що Господь посміється і що Він наперед бачить. Алілуя. Ви знаєте, що віра, вона не сліпа. Віра, вона бачить. Що віра бачить? Віра бачить відповідь. Алілуя. Ви можете сказати зі мною, віра завжди бачить відповідь. Алілуя. На що ми з вами повинні дивитися, коли виникають якісь труднощі в нашому житті? На Слово Боже. Слово Боже говорить, що щоб це Слово, воно не відходило від наших очей. Дякую тобі, дорогий Господь. Дуже важливо постійно дивитися на Слово Боже, проголошувати Слово Боже, розмірковувати над цим Словом, щоб бачити себе таким. Питання стоїть в тому, яким я себе бачу. Бачу я себе здоровим, чи бачу я себе з хворобою? Бачу я себе процвітаючим, чи я бачу себе невдахою? Слово Боже говорить, що якщо Слово не відходить від наших очей, то ми з вами будемо бачити, що ранами Ісуса Христа ми оздоровлені. Алілуя! Якщо Слово Боже не відходить від наших очей, то ми завжди себе будемо бачити забезпеченими, тому що наш Господь, Він забезпечує нас. Алілуя! Він допомагає нам. Він є наш захист, слава Господу. Алілуя! Він є наша сила. Слава тобі, дорогий Господь.
Люди дуже сміливо говорять про те, що відбувається. Але Слово Боже вчить нас сміливо говорити Слово Боже. Алілуя! Давайте ще розгорнемо Євреям 13 розділ. Я б хотів би нагадати вам цю істину, дорогі мої брати і сестри, що віра, вона завжди бачить відповідь. Алілуя! Господь, Він завжди бачить наперед. Не існує сліпої віри. Ми завжди бачимо. Алілуя! Віра, вона бачить кінцевий результат. І віра, вона завжди дивиться на Слово Боже. Я вчора був у Тростянці, і ми проводили там зібрання, і до одного брата я зайшов в туалет. І коли я виходив з туалета, там на дверях написано, що він гріхи наші всі, всі забрав на хрест, щоб ми, звільнившись від гріха, жили для правди. Ранами його ми оздоровлені. Алілуя. І там, коли ти виходиш, неможливо не прочитати це. Слава Богу! Слово Боже, воно повинно бути завжди перед нашими очима. Алілуя! І якщо воно не відходить від наших очей, дорогі мої брати і сестри, ми обов'язково себе будемо бачити забезпеченими, ми будемо себе бачити оздоровленими. Алілуя! Віра, вона завжди бачить відповідь. Віра завжди дивиться на Слово Боже. Алілуя! Євреям, я сказав 13-й, да? Алілуя! Як чудово, що в нас є Слово Боже. Як чудово, що в нас є істина. Амінь. Дякую тобі, Господь. Дивіться, 13 розділ, давайте ми прочитаємо два вірша, 5 і 6. У поведінці будьте не грошолюбні. Дивіться, тут про фінанси йдеться мова. Будьте задоволені тим, що маєте. Бо Він сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Алілуя. І от дивіться, що він далі говорить. Він далі говорить, тому ми відважуємося говорити. Господь мій помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина. Алілуя. Ви знаєте, що Господь Ісус, Він наніс поразку дияволу. І Слово Боже говорить, що Він викупив нас від прокляття закону. І тепер ми маємо благословення. Ми маємо силу процвітати в будь-якій сфері нашого життя.
І це ми не обмежені природнім. Алілуя! І дивіться, люди, вони самі собі наносять поразку. Не диявол їм наносить поразку. Чим? Тим, що вони неправильно думають, що вони неправильно вірять, і тим, що вони неправильно говорять. Вони можуть навіть сміливо говорити, що їх щось болить, що їм щось не вистачає, що вони не можуть заробити, що в них немає фінансів. Що Слово Боже говорить нам сміливо говорити? Слово Боже говорить, нам потрібно говорити: Господь мій помічник. Амінь. Дивіться, що Слово Боже говорить, то я не буду боятиметься, тому що Він дає мені забезпечення. Він є джерелом мого життя. Алілуя. Тепер я в своїй поведінці не грошолюбний. Я не бігаю за грішми. Алілуя. На мені благословіння Господа. Алілуя. Я ходжу в любові. І це благословення, воно притягує, як магніт, все необхідне і з надлишком моє життя. Алілуя. Слава Богу. Що Слово Боже говорить? Господь мій помічник. Амінь. Господь мій захист. Слава тобі, Ісус. Давайте ще четвертий відкриємо розділ до євреїв. Алілуя. Ви бачите, що Господь наніс дияволу поразку. І ми можемо ставити диявола на місце, коли ми правильно думаємо, коли ми правильно говоримо, правильно віримо. Слава Богу. Четвертий розділ, 14 вірш. Ви знаєте, я впевнений на пам'ять це місце із Святого Письма. Алілуя! Це дуже сильне, потужне місце із Святого Письма. Дивіться, що сказано, 14 вірш. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісус пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Другими словами, говоріть те, що Бог говорить про вас. Не потрібно брехати на істину. Якщо Господь говорить, що ранами Ісуса Христа ти оздоровлений, ти оздоровлений ранами Ісуса. Якщо Він говорить, що Він забезпечує, Він забезпечує, слава Богу. Через це ми сміливо говоримо: Господь мені помічник. В чому Господь мені помічник? Так як ми говоримо про фінанси, то Він помічник в фінансовій сфері. Алілуя! Він допомагає нам, слава Богу. Слово Боже говорить, коли ми приносимо десятину, небесні отвори відкриті над нами, і благословіння з надбанням приходить в наше життя. Алілуя! Коли ми сіємо своє насіння, Слово Боже говорить, Бог помножує це насіння. І це не приходить в статичному вигляді до нас. Воно приходить в помноженому вигляді. Алілуя! Давайте скажемо: Господь мій помічник.
Алілуя. І я вірю, що ви приготовили сьогодні свої десятини, своє насіння. Давайте ми візьмемо в свої руки свої дари і принесемо це в молитві. Алілуя.